Така черга, да? На виїзд. Ходив, ходив, оглядав автобуса, резину, бачу, що зловив якийсь шурупчик. Зараз скажу Івану Івановичу, і він вже буде вирішувати, що робити і так далі. Сьогодні в нас субота. Мусимо оглядати. А завтра автобус сполосну. Тут все ніби добре. В робочому стані. Опа. Дуже много мусора на дорогах. Дуже багато всього. Необхідно постійно автобус оглядати. Постійно. Ну, як вам розмір автобуса? Як 2,5 легковушки.
І заправимо отблюшечку. Отблюшечку заправимо. Бо в баку показує. Знаєте, скільки показує? Так, воно так покладу. Бо в баку показує приблизно 33%. А 33 це вже мало. 33%. 33%. А ми заправимо дві каністри, кожна з них по 10 літрів. Максимально 10 літрів. А бак наш вміщує 30 літрів. 30. Це не 10, не 20, не 40 і не 50. 50, а 30. І доста. 30 літрів, 30 літрів. 30, 30. А запах, звісно, у неї неприємний.
Запах такий, як в общественних туалетах. Такий же точно запах. 0108 поїхав, обережно, обережно. Ще залишилось трошечки. Трошечки, трошечки, трошечки. І все. Все. Все, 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 все. Що таке? А, ні, ще може. Вихлібнуло всього. Воздух пішов назад. І все. Все, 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 зараз будемо тут змиємо. І все. Маленько ми тут розоляв, ну, та нич, ні, думаю. Нич з тим не буде. Ага, тут треба змити. Там салфетка в мене є якась. Салфеточка ще є яка. Там є якась салфеточка. Тут маленький, то, щоб воно впиталося лишнє. Лишнє, лишнє, лишнє. А руки я зараз змию. Так, все морка. Кожаной кужурки. А из-под полы торчал нога. Так. І ж закриваємо. В мінус даємо і уходимо. Все закриваємо. І йдемо до мука їсти спитки. Спадки з дітками ся грати, танці танцювати. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ну, і руки змию, і тут все промию заодно теж. І ще раз руки. Руки, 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 руки. Ось так. Воно ще знімає чи ні? Знімає. Все, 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 закриваємо. І йдемо там я закрив. Там я закрив. Там. І йдемо до мука, до мука, до мука. Ключі, де є ключі? Ключі, ключі, ключі. Автобусик треба промити, вірніше сполоснути, і все, він буде чистенький.
І зробив рейс на заказ, але, на жаль, відео з першої камери не збереглось. Дивіться, я такого ще не бачив. На скутерку везе скільки міхів. Ви бачите? Якщо видно вам. Оце загрузка.
Інтересно, да? Дивіться, автобусна зупинка. Як тут вставати з людьми? Стою на дорозі, бачите? І там також всі встають на дорозі, тому що легковушки заблокували все. Людям не цікаво. Знаки і правила, і все інакше. Машину він то купив, а їздити не купив. Цікавий момент, у нас аварія, вулиця Заньковецька, але ми можемо спокійно об'їхати. А інколи случається така ситуація, що об'їзд неможливий. І таке буває.
І в нас висадили нові пальми. І грали у футбол на Радванці.
Красава! Почти.
І наймандражніше було інтерв'ю з каналом Суспільне.
Зйомку. Все. І так от усівся і їду так. Про роботу. Ну, як ми їдемо спокійно, не спішимо, інколи спішимо, коли як, але потрібно зберігати спокій і безпеку, бо ця робота така дуже-дуже-дуже відповідальна. Дуже відповідальна.
Спочатку було важко починати знімати це все, чи ви зразу якось?
Спочатку було страшнувато і соромно, і все. Але ця робота, вона вас лікує від всього.
Взагалі, хто вас вчив монтувати це все? Чи ви сам, так?
Я сам, все сам. Так.
І ще в квітні резину я поміняв із зимньої на літню, але відео все відкладав, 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 а от зараз воно на ваш розгляд. І песик там скаче туди-сюди, туди-сюди.
І ще цікаві моменти. Так, тут чисто направляючі. Інколи потрібно очищати і такі місця. А це вам ніхто не розкаже. Ой, ударився. А ви повинні це знати самостійно. Бачите, тут скопилося скільки грязі. Буквально за пару днів. І то потрібно очищати, щоб двері нормально закривалась. Так. Використовувати хоч що. Ложку можеш, спічки, сірники. Буквально хоч що. Все. Отак. Очистили і вже ліпше. Там все закручено, все добре. Робить, все робить. Тут теж чисто, очищено. Спереді також я очистив і багато було, до речі, у водія. У нас було багато. Я теж тут очищав тепер все. Зараз їду далі на маршрут, а мусор у мусорник. Ну і все на сьогодні, а незабаром буде ще.